Будь ласка, Олексій Юрійович Кучеренко.
Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". У мене запитання до Прем'єра. Шановний пане Прем'єр, мабуть, всі розуміють, що питання енергетичної безпеки пов'язане з ефективним державним управлінням з боку акціонера, тобто уряду України, нашими ключовими енергетичними компаніями. Це в першу чергу "Нафтогаз", "Укренерго", оператори ГТС, "Енергоатом" тощо. Я хочу запитати вас, невже ви не розумієте, що в результаті ганебних корпоративних реформ на сьогодні це право управляти і відповідати за стан, за ситуацію в цих компаніях передано іноземним, вибачте, туристам зачасту, не хочу їх образити, і це створює ситуацію, коли уряд не відповідає за те, що відбувається в цих компаніях. Там вкрай погана ситуація, що в "Нафтогазі", що в "Укренерго", що в інших компаніях. Коли ви повернете ефективне державне управління в свої руки? Вас для цього призначають.
Будь ласка, відповідь.
Дякую, дякую за запитання, Олексій Юрійович. Так в чому запитання? Ми продовжуємо далі корпоративну реформу, корпоратизацію, і ця реформа є, а акціонером цих компаній є уряд, а не іноземці, як ви кажете, тому ми надалі продовжуємо реформу корпоративного управління. Це наше зобов'язання, це одна із найбільш важливих ключових реформ на шляху до Європейського Союзу. Дякую.